Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вам, любі, зараз слово.
Рано ранесенько встану, як ніколи.
Ми малесенькі зернятка, хлопчики, дівчатка. Сьогодні нас усі засівають, країну знай нас відправляють.
Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Як добре буду школярем, іду до класу з букварем, знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Вчителька перша, добра й ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Діти раді і веселі, бо в свої нові портфелі поскладали залюбки ручки, зошити й книжки.
Ми до школи сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо, ніч... бо нічого більше для щастя не треба.
Лагідно я візьму за руку.